І знову всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наше вивчення нашого сайтобудівництва, як робити сайт. І от що ми зараз маємо. Отаку картину. Доволі непогана картина за винятком тексту. Ой, але сильно підвисає. За винятком тексту. Як ви можете тут бачити, за винятком тексту. Нарешті було зроблено те, що меню не здвигає, не зрушує положення інших частин сайту, що виявилося досить цікавою річчю. Далі реєстрація. Тут також є те, що не рухається решта об'єктів, але тим не менше потрібно буде дещо трішки змінити. Давайте це прямо зараз і змінимо. Отже, переходимо до цього і до Registration HTML. Перейшовши сюди, йдемо. Так, Registration HTML, і тут ми маємо знайти таку річ, як оцей особисті дані, пароль, логін, login box. Це наш span, який допомагає нам позбавитися, який допомагає нам переміщуватися, і Connect CSS допоможе нам саме перемістити цей великий блок. Зараз я покажу, який, і ви самі побачите, якщо не здогадаєтеся, login box. Float left. Є ще left side. Цікава річ. Вельми цікава річ. Тим не менше, тут потрібно ще додати картинки, такі як на інших сторінках. І ось цю річ потрібно підтягнути догори. Як це зробити? Просто. Щоб підтягнути догори, нам потрібно перемістити її у Registration HTML. Що саме ми маємо перемістити? Наш боксик. Угу. Але якщо ми перемістимо його кудись сюди. Тут наше меню на самому верху. На самому верху наше меню. Добре, нехай буде. Далі тут у нас фотографії. Ще не зовсім дороблені. Зараз ми додамо подвійний вихід.
І перевіримо, чи правильно ми вийшли на канканах. Немає картинки, як ви бачите. Отже, неправильний вихід. Можливо, тричі потрібно вийти було. Перезавантаження сторінки не дало результатів. Отже, все ж таки тільки один вихід потрібно було здійснити. Ну, а як же ж інакше, не вже 4. Один вихід. Добре, тепер цей вихід, тобто крапка, крапка, слеш, копіюється до всіх грефів для того, щоб за сторінкою не можна було перепутати. Просто одні й ті самі картинки викликаються з різних джерел. Можна залишити так. Головне, що тут уже нема зрушення. А ось цю річ потрібно підняти вище над Міамі, або Міамі опустити. Але цікаво, чи опуститься Міамі, коли ми піднімемо цю другу річ. Давайте беремо таблицю 3, тобто саме наше Міамі. Вирізаємо і ставимо під логін. Сюди. Тепер перезавантажуємо сторінку. Ну, картина доволі таки цікава і по-своєму особлива. Бо нам потрібно було б, щоб це було тут, тобто вище. А воно дуже низько опустилося. Як цього позбавитися? Відповідь повинна бути близько. Отже, реєстрація. Можна, в принципі, у область реєстрації залити ось цю таблицю номер 3. Вирізаємо її і заливаємо десь сюди, наприклад, між цими двома гілками. І перевіряємо, чи відбулось те, що ми хотіли. Ні. Трапилась захоплююча дивина. І виходить тепер, що текст цей якраз колір мав Можна взагалі було б без цього. Ну, без цих картинок обійтись. Але, зважаючи на те, що вони є єдина динамічна структура, тобто та, яку можна змінювати у будь-яку хвилинку, ми їх все ж таки залишимо. Але їх потрібно кудись перенести, так, щоб усім було добре. Давайте занесемо їх сюди. Ну, в принципі, тут і були. О! Ну і тепер можна зробити, так би мовити, таку своєрідну річ. Login box перенести просто за допомогою чого? Connect CSS. Login box ми просто ставимо йому margin, тобто зміщення відносно сторінки, а не відносно батьківського елемента. Зміщення відносно батьківського елемента — це padding. Пишеться padding. Ось, це є зміщення відносно батьківського елементу. Саме тому у нас утворились такі досить цікаві краї. Margin нам який потрібний для login box а? Margin top. Margin top. Нехай буде 20%. Спробуємо так для початку. І перезавантажимо сторінку. Мінус 20%. І перезавантажимо сторінку. І цілком добре. Тепер дивимося, що відбувається. Відбуваються захоплюючі речі. Ну, загалом мені сподобалось. Єдине, що тут трішки артефактично. Артефактуально. Можна спробувати зробити таку річ, як break сюди. Але невідомо, чи воно тут допоможе, оскільки. Давайте подивимося все ж таки. Шрі-Ланка, отже, Registration HTML. І наша упаковка login box. Перед нею якраз ідуть канкани і так далі. Тому ми можемо все ж таки брейканути. Break раз, два. От. І поглянемо. Жодних змін. Жоднісіньких.
Можна ці брейки вставити тут. І ще до них додати два. І зберегти ми зберегли. О, тепер є. Тепер все працює досить непогано. Давайте подивимось на результат у великому вікні. Бачите, до речі, знову нагадую, що це плаваюча модель, оскільки тут немає лінії прокрутки і елементи стрибають або, як кажуть, плавають. Бачите, підповзає, підповзає і раз! Стрибнув. Краса. Це дуже цікаво і дуже захоплююче. Ми маємо тут динамічну структуру і статичну. Оце у нас статична структура, тобто елемент, який ми не будемо змінювати, і динамічна, ну, принаймні я так це називаю, оскільки це такий елемент, який підлягає зміні. Тобто у будь-який момент, замінивши в одній єдиній папці картинки, ми змінимо їх для усіх сторінок нашого сайту. Єдине, що ми не змінимо, це назву. Ну, про це можна також потурбуватися за допомогою теперішніх функцій. Ага. Воно і надалі ще. Давайте додамо ще кілька брейків і подивимося, чи зміниться ситуація на розширеному форматі. Не змінилась. Ви це бачили, так? Тому ми можемо з впевненістю змінити ситуацію тут. Де воно є? Мінус 20 поставити як мінус, ну добре, 25. І переглянути зміни. А, замало, так, замало. Поставимо мінус 35. Забагато. Мінус 30 буде добре. Ну, добре. Тепер дивимось, що відбудеться при... Відбувається звуження, що дуже цікаво. Відбувається стрибок. І яке у нас головне, найцікавіше... О! Навіть стільки брейків не прийдеться ставити. Повертаючись до Registration HTML, заберемо кілька брейків і переглянемо нашу сторінку ще раз. Ідеально. Заберемо ще один брейк. І ще один брейк.
Ідеально. Це справді ідеально. Ну, просто інших слів нема. Це чудово. І оце наближення блоку також мені дуже сподобалося. А. Ясно тепер. Отже, або, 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 як то кажуть. Закинемо сюди два брейки. Мало. Ще два. Ну, а так все добре починалося. Але ж усе було нормально, я не розумію. Давайте просто ставимо тут мінус 25%. Повернемось на сторіночку. І помилуємося результатом, сподіваюся. Ну, тепер ті брейки сильно роль зіграють. Спускаємось. Давайте зробимо таким чином. От. Будемо забирати стільки брейків, скільки нам дозволить сайт Registration HTML. Забираємо один брейк. І зразу дивимося кілька разів сторінку. Що з нею відбувається? Тільки невеличке звуження. Так ми збільшуємо масштаб. На 90% вже. Ну, правильно все. Все правильно, оскільки відбувається зміщення на 20%. А ви розумієте, що 20% це не абсолютна величина, а відносно. Можна зробити все ж таки, забравши ці BR, Бачите, ми забрали break і ніби все нормально. Але спробуйте зрозуміти, чи все буде нормально. У такому випадку, коли з кожним разом змінюється вигляд. Перейдемо до реєстрації в Opera. Так, тепер ось таким чином виглядає наш. Ось таким чином виглядає наша сторінка з Шрі-Ланкою. Ми також будемо її змінювати, оскільки така величезна відстань. От, подивіться. Порожнє поле, тобто фіолетове тут і фіолетове тут. Дуже багато місця. Ну, тут внизу ще простимо, так би мовити. А отут дуже багато місця втрачається. Для чого ж тоді втрачати це місце, якщо можна і, звичайно, створити сайт так, щоб не було втрат. От. Далі перейдемо на сторінку головну. І одразу подивимось, що у нас тут є. Головна сторінка нормально, лише тут поміняти картинку одну, а тут текст. Обрати певний стиль або такий, або такий. І змінити трішки тут шрифт, оскільки тут жирне накреслення, тут semi-bold, тут bold italic, тут просто italic. Тому потрібно буде щось обрати одне, ну можна, звичайно, ці верхівки все ж таки залишити або bold italic, або italic, але все решта повинно бути бажано однотипне таке. Далі. Перейдемо на сторінку реєстрації. От, бачимо, ніби нормально. Ніби нормально, значить нормально. І таким чином будемо продовжувати в такому ж дусі. Добре. Що ми зробили? Ми показали вам, як на даному етапі виглядає наш сайт. Отже, таким чином він виглядає. Це плаваюча модель сайту. І тут також працює JavaScript. Якщо ви не ввели логін чи пароль, ви зобов'язані ввести логін. Якщо ви введете пароль, то ви все одно зобов'язані ввести логін. Якщо ви введете логін, але не введете пароль, то ви будете зобов'язані ввести пароль. У випадку, коли все правильно вказано, ви перейдете на сторінку головну. Або, можливо, ми зробимо на зареєстровану головну сторінку. Для того потрібно буде змінити єдине. Це посилання і саму сторінку створити. Далі у нас є також сторінка «Вибір подорожі», де ви бажаєте відпочити. Як і було, фон залишився синій. Його потрібно буде змінити. Ну, а картинки і саму галерею я вже показував у попередніх уроках, відеоуроках. Отже, ми маємо дістатись до Шрі-Ланки. От. І зробити щось, щоб зникла оця відстань величезна. При оновленні сторінки, ну так, теж нічого не зміниться. Ага. Все це працює ось таким чином цікавим. Оскільки тут немає брейків, схоже на те. Давайте поставимо брейки після про острів і після Шрі-Ланка. Заходимо сюди. Заходимо Шрі-Ланка. І шукаємо про острів. Ставимо брейк. Шрі-Ланка. Ставимо брейк. Ну, але я не думаю, що це сильно допоможе. Хіба би, якби воно одразу змістилось. Так, перепрошую, це реєстрація. Повертаємось на головну, бо поки що тут не організований повернення на інакшу сторінку. Тут переходимо до Шрі-Ланки. І бачимо, що ніби нічого не змінилось, правда? Чи все ж таки змінилось? Брейк дав щось чи нічого не дав? Перевіряємо.
Змінилось. І не дуже добре те, що там було. Тому ми повинні будемо продовжувати в тому дусі, щоб зменшити відстань тут. Але про це ми поговоримо в наступному відео.